Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні відео присвячене розходам за другий місяць проживання в Канаді, саме у місті Ванкувер. Ці розходи мене шокували, я знав, що вони будуть дуже великими, але якось не розраховував, не додавав ці всі числа, суми і не розраховував, що будуть настільки великими. Тому поїхали. Взяв я собі ось таку картку. Дивіться, ось таку, хоп, не підглядуйте, що там було написано, я вам все розповім. Як бабця буду підглядувати на бумажку і вам на папірець і буду вам розповідати. І так, почнемо з чого? З найменших моїх таких відносних витрат за місяць, це на папіроси. <laughs> Не маю собі оправдання жодного. Можна просто сказати, що нема мозгів, отако курити. Курити взагалі це <clears throat> дуже погано, в першу чергу для здоров'я, а тільки потім, напевно, гроші. А курити в якихось країнах з таким дорогим життям, таким як в Канаді чи в якихось там європейських інших країнах, то та в будь-якій країні, напевно, це дорого курити, тому, коротше, нема оправдання, на куриво я потратив 85 доларів. Зараз я говорю про свої витрати за лютий. Зараз вже майже закінчується березень, середина березня. А я говорю, бляха, про витрати за лютий, але ніяк не було часу на те, щоб зняти вам таке відео. Зараз на даний момент чекаю на свого роботодавця на Норс в Ванкувері. І є час записати вам таке відео. Тому на папіроси 85 плюсуємо. Далі поїхали. На сноуборд я їздив в лютому зі своїм товаришем Андрієм. Кому цікаво, як ми покаталися у Ванкувері на сноуборді, то відео десь ось тут зверху я прикріплю. Дуже гарно провели час, гарно відпочили. Тому ця витрата була повністю оправдана, бо я дуже хотів у Ванкувері подивитись, як це їхати на сноуборді, побачити океан, гори, ліс. Дуже-дуже дуже класно ми провели цей час, тому я зовсім не шкодую. На початку, коли цих грошей і так бракує, можливо, це не дуже класна ідея, але я конкретно їхав з такою поставленою задачею прокататися на сноуборді в Ванкувері, і я її виконав. На даний момент зараз поки немає часу, Їхати знову на сноуборд, та й немає, напевно, фінансів, щоб на такі речі витрачати гроші, але дуже хотілося, була гарна погода, вихідний, сонечко світило, ми з товаришем зібрались і поїхали. Тому 85 плюс 150 на сноуборд пішло далі, витрата пішла на продукти. Продукти 418 доларів я потратив. У фудбанк я не звертався, я не знаю, як це робити, коли, ну, якщо хтось знає, можете підказати. В мене скоро будуть driver license, в мене там буде адрес проживання, і я точно не знаю, чи потрібно просто, наприклад, з правами туди прийти, чи, можливо, ще якісь документи. Мені хтось говорив, що потрібно декілька підтверджень твоєї адреси. Тобто взяти підтвердження, де тобі лист прийшов, наприклад, з банку, і там є твоя адреса і ім'я, і, наприклад, підтвердження своїх водійських прав. Хтось пише, що нічого не треба, просто йдеш, хтось каже, що треба декілька підтверджень, тому я взагалі не можу вам нічого сказати на цей рахунок, не був, але хотів би відвідати фудбанк, подивитись, скільки там можна отримати якоїсь допомоги у вигляді їжі і так далі. На їжу 418 я потратив. Цього місяця за березень я потратив менше, але це завдяки тому, що, напевно, попереднього місяця ти купляєш якихось більше речей, наприклад, там перець, якусь велику банку в Костко купив, і тобі її вже вистачить на півроку. Тому, наприклад, в наступні декілька місяців ти не будеш нічого тратити на той якийсь перець. Відповідно, будуть в тебе менші розходи. Дивіться, чувак так дивно паркується. Зараз мене припаркує, бляха. Коротше, на продукти 418 в цьому місяці, березні, на продукти, мені здається, я потрачу менше. Але я вже все фіксую. Мені порадили глядачі мої дуже класну таку аплікацію в інтернеті, завдяки якій я можу фіксувати свої розходи. Відповідно, зараз я стараюсь так заощаджувати. І думаю, витрати мої точно будуть менші, надіюсь. Далі поїхали, друзі. Так, це продукти 418, папіроси 85, 150 рибалка, ой, 150 сноуборд і поїхали про рибалочку, поговоримо. На рибалку я потратив цього місяця 400, в лютому 430 доларів. Це страшно, в голові не вкладається. І я б не тратив такі гроші, якби я знав, скільки воно все буде обходитись. Спочатку з одним з шефом на своїй роботі, з бригадиром, ми домовились поїхати на рибалку. Він сказав, ну купиш ліцензію за 30 доларів, на бензин скинемось разом, на житло там буде, ще когось візьмемо з собою. І все.
Але воно так зовсім не так вийшло, як ми собі думали. Коротше, ліцензія, він сказав, 30 купиш доларів, а так як він громадянин Канади, то для нього вона коштує 30 доларів. Для тих людей, таких як я, не резидентів Канади, чи я резидент, але не маю постійного проживання тут, то ліцензія коштує 84 долари на рік. Купував я ліцензію на Fresh Water і десь планую відео зняти, як зробити ліцензію в Британській Колумбії, купити собі. Тому ліцензія коштувала 84. Купив вудку, там щось, я не пам'ятаю, за 50. Їжу якусь там купив туди з собою на рибалку. Житло, ми прожили там 2 дня, житло на день коштувало 150 доларів з людини, 100 доларів за кімнату. І на бензин ми потратили багато, тому що їхали на його автомобілі Toyota Sequoia, яка їсть там 16 літрів на трасі, об'єм мотора 5,7. І з нами не поїхав більше ніхто, зморозились в останній момент якісь люди, і відповідно ми не хотіли вже здавати задню, вже все домовлено. І ми просто двоє поїхали. І на дорогу нам пішло 320 доларів. Їхали ми 520 кілометрів в одну сторону. Мені здається, чи 470, десь приблизно так. Коротше, більше 400 кілометрів точно в одну сторону. Відповідно, 1000 кілометрів. Це 160 літрів бензину, 160 літрів бензину майже на 2, вийшло там 300 з лишнім доларів. Коротше, по 140 чи по 160 ми ще потратили на бензин. Відповідно, 160, 100 житло, вудка, ліцензія і вийшло 430. Якби я знав наперед, наскільки це дорого все мені обійдеться, що ми будемо платити за житло тільки вдвох, за бензин тільки вдвох, то я би не поїхав, бо мені було би накладно дуже. Як мені стало накладно, але що є, то є. Знову ж таки, перша риболовля в Канаді, перша риболовля на льоду, перша зловлена форель. Я отримав знову ж таки велике задоволення від цієї рибалки. Тому нічого страшного, головне здоров'я, гроші можна завжди заробити, а гарно провести час не завжди є така можливість і не завжди тобі запропонують поїхати на рибалку, чи не завжди ти зберешся поїхати на сноуборд. Я вважаю, що потрібно собі такі речі дозволяти. Бажано, щоб це не було так дорого, але якщо ти дуже це любиш, то нічого страшного, мені здається, в цьому немає. В кожного свої пріоритети, хтось збирає кожну копіючку і економить, і якщо в нього є поставлена ціль, це теж правильно. В мене була ціль риболовля і сноуборд, я її виконав, тепер можна просто нормально конячити і збирати гроші.
Тому на риболовлю в мене пішло 430 доларів. До речі, кому цікаве відео, то десь теж його зверху ось тут прикріплюю, можливо, в кінці відео. Тобто вже два відео ви можете подивитись, які будуть стосуватися розходів в лютому і будуть відповідати, ну, як, коротше, відповіддю на мої запитання і потрачені кошти. Поїхали далі, друзі. 430 рибалка, 418 продукти, папіроси 85, сноуборд 50. Житло. Поїхали далі. Житло. 1000 доларів в місяць в мене пішло на житло. Чому таке дороге? Тому що житло ми знімали на Airbnb. Житло це тимчасове. В Ванкувері я вже зробив 3 переїзди за 3 місяці, тому що ми знімали житло тільки тимчасове, бо на той момент у нас не було ні роботи, ні reference letter а від попереднього лендлорда, який би міг нас рекомендувати новому. Не було, коротше, нічого для того, щоб орендувати постійне житло. Тоді, коли ми вже знайшли всі роботи, отримали якісь заробітну платню одну другу, в нас вже була якась підстава зняти ніби як постійне житло, тому що з ним тут не дуже так все просто і легко. Кому цікаво, яке ми орендували житло, відео знову прикріплю ось десь тут зверху. Скільки коштує житло тимчасове у Ванкувері, ми знімали two bedroom, типу дві спальні за 3000 доларів. Жили там з товаришами. Троє нас було. Тому відео десь теж прикріплю про житло. Це 1000. І найбільші мої витрати в лютому вийшли на автомобіль. На автомобіль я вам скажу, скільки я потратив. Я скажу, скільки я потратив так <clears throat> поодиночно на всі витрати. Так, авто, страховка на автомобіль коштувала 262 долари. Перереєстрація автомобіля 190 доларів. Тримач для телефона і якісь там інші подібні, ведешка, наприклад, на всякий там, щоб якогось болтика попшикати і закрутити. Ведешка повинна бути на господарство, мені так здається, тому я її обов'язково купив. Коротше, ведешка, тримач і якісь інші дрібниці 50 доларів. Купив пилосос і щітки, щоб прибирати в автомобілі. Це пішло в мене на це 90 доларів. Пилосос, якісь там ще, коротше, різні примочки для того, щоб сидіння своє відчистити. Воно було грязне, наприклад, як ось так, бо я тут не чистив, бо я тут їжджу в робочих штанах, не бачив цьому сенсу. А стало ось таке, чистеньке. Тому на оце я потратив ще 90, потім лійка і докупляв масло, щоб долити, бо я не знав, в якому стані, коротше, на якому рівні в мене масло. Відео про автомобіль, який я купив, прикріплю теж десь ось тут зверху. Бачите, одне відео і посилання зразу на ще інших 5, я думаю, буде. Коротше, Лійка і масло 36 доларів. На бензин я потратив 45 доларів, один раз заправив автомобіль і потім ще на 100 заправив автомобіль, тобто 145 доларів на бензин. Окрім цього, я ще їздив з товаришем на роботу, який мене підбирав по дорозі, і тому я, мені здається, менше потратив, ніж цього місяця, наприклад. Обслуговував я автомобіль, поремонтував в ньому рульові тяги. Їх я ремонтував через те, щоб колесо десь по дорозі, чи рульові наконечники, я точно не знаю, мені здається, рульові наконечники називається ця запчастина. Їх я ремонтував для того, щоб десь на дорозі в мене просто колесо боком не стало і я не потрапив в якусь аварію. Мені ще потрібно замінити тормозні колодки, можливо, і тормозні диски. І амортизатори. Я поки цього не робив, бо мені було важливіше зробити таке саме основне, а наступного місяця якась зарплата отримається, і я зроблю інше, то, що планував. Тому на СТО я потратив 560 доларів. Це заміна двох рульових наконечників, заміна автомобільного цього масла моторного і заміна свічок. І зроблений розвал сходження. Оце все коштує 560 доларів. Робив я це все на СТО в Нью-Вестмінстері, мені здається, в чоловіка Віктор по імені, з Одеси чоловік. Теж хотів з ним поїхати на риболовлю, але в нього не вийшло. Ми домовлялися, поїдемо на Наліма. Налим, Налім, забувся як українською, може Налим називається. Але в нього не вийшло. І купував запобіжник для того, щоб закрити цей свій люк, або щоб він почав працювати, але так і в мене з цим нічого не вийшло. Я замінив запобіжник, мені глядач мого каналу сказав, що якщо ти клацаєш ось ці кнопочки і в тебе немає ніякої реакції, значить згорів запобіжник. Поміняй запобіжник, можливо, все коротше, стане на свої місця. Я поміняв, нічого не допомогло. Кнопки не реагують, а запобіжник просто 15 доларів поміняв і нічого мені це не дало. І підказали мені ось так знімати обшивку, коротше, знімати... Ой, йолки-палки, оце я показав вам. Коротше, зняти ось цей герметик, як герметик, ущільнювач оцей. І, коротше, оцю обшивку теж мені треба зняти і подивитись, що, можливо, якось можна механічним способом хоча б закрити цей люк, щоб він мені не свистів. Далі. І це все, друзі. Запобіжник 15, 560 СТО, на бензин 145, лійка масло 36, пилосос щітки 90, тримач ВДшка і інші дрібниці ще 50, перереєстрація 190, страховка 260 і саме авто мені продали по такій дуже дешевій ціні за 2000 доларів, хоча це авто коштує в середньому десь близько 4000 доларів на маркетплейсі. Не завжди в кращому стані і явно з пробігом не 160 тисяч, а за 200, наприклад, там, а може і до 300, тому це дуже дешево. Якщо до цього автомобіля прикласти просто руки, то замінити ось ці кнопочки, відремонтувати кришу, оцей дах свій, то в принципі він буде коштувати такі самі гроші, як і на маркетплейсі, навіть при тому, що він під'їдає масло, тому що не факт, що ті автомобілі його не під'їдають, німці взагалі їдять масло і це кажуть нормально. Коротше, автомобіль мені обійшовся з цими всіма витратами. О, може бос мені написав? Ні, не написав. Автомобіль мені обійшовся з цими витратами 3258 доларів. Відповідно, додаємо, друзі, папіроси 85, сноуборд 150, риболовля 430, продукти 418, житло 1000 і автомобіль 3258 доларів. В сумі вийшло за лютий місяць я потратив 5341 долар. Коротше, це дуже багато. В лютому місяці, по-перше, в мене не завжди була така робота, що я міг працювати там по 8 годин, було таке, що 6, було таке, що 4. Окрім цього, в мене було з спиною проблеми, я просто, можна сказати, тиждень відбув вдома, 4,5 дні, мені здається, це тиждень. Тому дохід в мене був дуже маленький, а розходи були просто неймовірні. 5041 долар, 4341 долар. Це, коротше, дуже багато. Але все налагоджується, все добре. Є автомобіль, який я обслужив і за який вже нормально віддав кошти. Є на чому, є, можна сказати, транспорт. Побув на риболовлі, побув на сноуборді. Зараз просто я замотивований нормально далі працювати, тому що я знайшов роботу нову з більшою заробітною платньою. Мені не потрібно тратити гроші на автомобіль, надіюсь, він буде їздити, тому все далі трішки стає легше. Не буду вам з цього розказувати, бо це не стосується теми даного відео. На початку, але трішки ще розповім. <laughs> На початку березня я вам скажу, що було важко морально, знов я не знімав депресивне відео, де я плакав і нив. <laughs> Але дуже було важко, наприклад, там 1-2 березня, коли я знаю, що місяць проживання у Ванкувері коштує там мінімум якихось 1,5-2 тисячі доларів, а в мене просто на кармані 1000 доларів, там, чи 1300, ну дуже якось там з копійками, просто 1000 з копійками.
І я знаю, що мені цього вистачає, там, грубо кажучи, на оренду житла, ну, може, плюс їду, якщо їсти раз в 2 дні, отак. Коротше, була трошки така якась депресія, з роботи мене роботодавець вигнав, я якось розрулив і все рівно поїхав на другий день на роботу. З роботи виганяє, грошей, коротше, немає, на права здаю, і здача екзамену $50, за пластик $30 заплатив. Коротше, отак гроші розходяться, доходу в лютому толкового не було, щоб перекрити оці страшні розходи цих 5300. І в мене залишається просто 1000, і в мене така маленька така паніка. Йолки-палки, мені сім'ю треба забрати. Андрюха, зберись, давай щось робити. І я почав якось метушитись, суетитись. Суетитись, таке щось слово це ляпнув після метушитись, воно ж було не потрібне. І, коротше, зібрався, знайшов нову роботу, розрахував податки, здав на права і вже очікую цей пластик. Робота мені подобається зараз. Тому все налагоджується, все буде добре. В наступних відео розповім багато цікавого про пошук житла, про те, що моя сім'я їде сюди до мене. Коротше, далі буде багато цікавого. Ось такі в мене вийшли розходи 5341. Зрозуміло, що без автомобіля ці розходи були б набагато менші, 3200, тобто було б 2 з лишнім тисячі, а без сноуборда виходить і без рибалки ще $600, були б, бляха, розходи скільки не 2000, а, бляха, 1400, грубо кажучи. Тому, бачите, це все дуже, дуже відносно. А житло, якщо ще дешевше якесь знайти, щоб там разом жити з кимось, то взагалі можна і на 1200 якось тут крутитися і заробляти там 3, 4, 5, в залежності від годин і заробітної плати на годину, скільки ти отримуєш. Коротше, не все так страшно, але завдяки оцій покупці машини, то ось такі вийшли в мене 5300 розходів. І за попередні, я не пам'ятаю, скільки я вам вже говорив, 2600 чи там 3, чи я вже забувся. І за цей місяць, коротше, гроші отак розходяться, головне, щоб було здоров'я їх заробити. Тому, друзі, бажаю вам саме головне – це здоров'я, вдачі, терпіння і все у вас буде добре. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, бо я і далі буду багато розповідати всього цікавого про Канаду. І до зустрічі у наступних відео.